Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дев'ята глава, з сьомого по одинадцятий вірш. Одного разу почув Ірод Тетрарх про все, що робив Ісус, і не міг зрозуміти, бо одні говорили, що то Іоанн воскрес із мертвих, інші ж, що Ілля з'явився, а ще інші, що один із давніх пророків воскрес. І сказав Ірод: Іоанна я обезглавив. Хто ж цей, про кого я таке чую? І шукав побачити його. І, повернувшись, апостоли розказали Ісусу про все, що вони зробили. І, взявши їх, він відійшов осібно в безлюдне місце біля міста, що зветься Віфсаїда. Але народ, довідавшись, пішов за ним. І він, прийнявши його, говорив йому про Царство Боже і тих, хто потребував лікування, зціляв. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.